В ефірі «Експрес-новини». Я Наталія Матвійчук і кореспонденти телеканалу СТН підготували для вас свіжу добірку новин. Бойовики гатять найактивніше за останні півроку. У селі Суськ на Волині двом кіборгам відкрили пам'ятну дошку. У Нововолинську відзначили День здоров'я. Про це і більше дивіться далі. Бойовики гатять найактивніше за останніх півроку. 70 обстрілів, поранені і закрита станиця Луганська. Волонтери спілки «Повернися живим» розповіли, що вояки отримали поранення осколками від пострілу з гранатомета. Вечірній обстріл Авдіївки розпочався близько 17-ї години. Проросійські терористи цілили по українських позиціях з артилерії великого калібру і танків. Із передової повідомляють також про атаку російського спецназу. Напередодні саме ці позиції в Авдіївці відвідали міністр оборони Степан Полторак та секретар РНБО Олександр Турчинов, інформує ТСН. Використання важкої зброї підтвердила і місія ОБСЄ. Її голова назвав нинішню активізацію найпотужнішою за півроку. За офіційними даними прес-центру АТО, за добу, що минуло, бойовики відкрили вогонь 70 разів. Під обстріл потрапила машина спостерігачів ОБСЄ. Це сталося у Сніжному, у глибині окупованої території, неподалік того району, де упав збитий російськими терористами малазійський «Боїнг». Кулі пробили броньоване скло автівки, люди не постраждали. Звідки стріляли, спостерігачі ОБСЄ не помітили. Тим часом єдиний пункт пропуску, що діяв на лінії розмежування на Луганщині, станиця Луганська, від сьогодні не працюватиме. Про його тимчасове закриття напередодні повідомили в штабі АТО. Пояснили, що все заради безпеки цивільних, які переходять тут лінію зіткнення, адже бойовики вже тиждень без перестанку обстрілюють прилеглі райони. Відкриють перехід, щойно ситуація стабілізується. Станиця Луганська – це єдиний КПП, що працював донині на Луганщині. Його можна було перетнути лише пішки. Автомобільний пункт пропуску «Золоте» минулого тижня запрацював на кілька годин. Через обстріли бойовиків його довелося закрити. Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко назвав у Маріуполі президента України Петра Порошенка баригою, який не хоче платити податки. За словами радикала, коли пенсіонери платять 15% від мізерної пенсії, коли кожен українець платить 1,5% військового збору, коли податками обклали все, навіть собачі будки, президент в офшорах реєструє фірму, щоб покласти мільйони у власну кишеню і не заплатити ні копійки.
Бачили історію з Порошенком? В офшорах зареєстрував компанію. Чого він в офшорах компанію зареєстрував? З однієї причини – барига, податки платити не хоче. Президент в офшорах реєструє фірму. Мені плакать хочеться від цих паразитів, які вас обкрадають, які державу до ручки довели.
Якби президент продав Рошен в Україні, то заплатив би 18% з мільярда, а це 180 мільйонів доларів. А через офшор це 0% податку.
У селі Суськ, що на Волині, двом кіборгам, бійцям 122-го окремого аеромобільного батальйону Андрію Карпюку та Дмитру Степанову відкрили пам'ятну дошку, яку встановили на подвір'ї школи, де вони навчалися. Бійці підірвалися на розтяжці неподалік Донецька у 2015 році. Чоловіки пішли на фронт у серпні 2015 року. Завжди трималися разом, були друзями, ще до війни любили ходити на полювання. Андрій був неодружений, в Дмитра залишилась дружина Наталя та п'ятирічна донька Іванна, інформує громадське Волинь. Водяне, Опитне, Піски, там ми воювали з хлопцями. Після того, як підірвали аеропорт, нас відіслали в Авдіївку. Так вийшло, що в один день вийшли в Ясинувату з розвідкою, а коли поверталися назад, підірвалися. Вижив лише я, розповідає бойовий побратим загиблих Роман Чаровий. Діма, друг Андрія, побачив, що хлопці підірвалися, почав бігти на допомогу. А так як там все було заміновано, то розірвав мунку і загинув. Вони були дуже сміливими чоловіками. За 3 дні до того в них мала бути ротація. Нас міняли, але ми залишилися далі допомагати нашим. Ми були перші на тій ділянці і знали територію, додає військовослужбовець. Директор школи села Суськ Володимир Павлюк зазначив, що хлопці до кінця виконали свій громадянський обов'язок, обороняючи нашу країну від підступного ворога. І сьогодні, через рік після смерті, відкрили пам'ятну дошку для того, щоб покоління, які будуть вчитися в школі, пам'ятали про їхній подвиг. Опісля відкриття пам'ятника бойові побратими Андрія Карпюка та Дмитра Степанова навідалися на могили загиблих, аби віддати їм останню шану. Професійних спортсменів, аматорів та вихованців школи бігу, які незабаром стартуватимуть у проєкті «Найшвидша школа Луцька», можна зустріти на «Авангарді». На головній спортивній арені розпочалися тренування. Вже цього місяця «Авангард» прийме національну збірну України, яка з 18 квітня готуватиметься в Луцьку до відповідального старту міжнародної матчевої зустрічі Україна-Білорусь-Туреччина, повідомляють Волинські новини з посиланням на прес-службу Федерації легкої атлетики Волинської області. Додамо, нещодавно делегація висококваліфікованих тренерів та представників молодьспорту інспектувала головну спортивну арену Волині. Експерти оцінювали не лише готовність стадіону «Авангард» приймати легкоатлетів на збори та змагання, а й інфраструктуру міста. Відтепер ця арена може приймати найпрестижніші міжнародні легкоатлетичні змагання, включаючи чемпіонат Європи серед дорослих та чемпіонати світу серед молодших вікових категорій. Ще у 2015 році на «Авангарді», завдячуючи співпраці Федерації легкої атлетики України та Волині із фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», проведено масштабну реконструкцію. Зокрема, вкладено сучасне покриття швейцарської фірми «Коніка», нанесено розмітку на легкоатлетичні доріжки, облаштовано сектори для метань і стрибків, змінено комунікації. Раніше оновлений «Авангард» з легкоатлетичним комплексом став приємною несподіванкою для віце-президента європейської атлетики Карла Пільного під час візиту до Луцька. У Нововолинську відзначили День здоров'я. Учні та студенти взяли участь у велоквесті. Активну молодь не налякала навіть дощова погода. На старті була і наша знімальна група.
25 учасників велосипедистів, а це 5 команд навчальних закладів, зібралися на площі В'ячеслава Чорновола перед міською радою. Зініціювали захід відділ у справах молоді та спорту міськвиконкому та керівник гуртка «Шкільний активіст» Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості. На старті активістам дають настанови.
Здоров'я – це найцінніший дар, який потрібно берегти. А берегти ми його можемо лише тоді, коли займаємось фізичною культурою і спортом. Саме від вашого здоров'я залежить здоров'я майбутніх поколінь. Тож я хочу, щоб сьогодні ця гра квест була дуже цікавою для вас, щоб ви успішно справилися з усіма завданнями. І найкраще, хто найшвидше виконає завдання і прийде сюди, де у нас старт, тут і буде фініш, ви отримаєте призи. І мені хочеться, щоб в наступні роки якомога більше молоді долучилися до цього хорошого заходу.
Учасники велоквесту тішаться можливістю проводити дозвілля разом і на свіжому повітрі. Кажуть, ця акція показова, аби молодь більше тягнулася до спорту і активного відпочинку, до живого, а не електронного спілкування. Ну і, звісно, всі сподіваються на перемогу.
Це не перший велоквест, проведений в нашому місті, але організований міською радою та гуртком «Шкільний активіст» – це перший велоквест. Цим ми хочемо добитися, щоб діти, підлітки більше часу проводили на вулиці, щоб вони побачили, наскільки весело проводити час в компанії друзів, а не в компанії комп'ютера.
Досвід участі в велоквесті у мене перший, але раніше мені доводилося брати участь в інших квестах. Ну, я думаю, що завдання і тип дуже схожий, тому, ну, надія на краще, переможемо, звичайно, ми. Ну, побачимо, який результат, настроєні на якби найкраще.
Команди отримали карти маршруту. Розгадавши завдання, вони мають першими дістатися до фінішу. Переможців обов'язково відзначать призами.
Минув місяць із того часу, відколи Нововолинськ приєднався до системи електронних петицій. Наскільки активно містяни користуються сервісом та з якими пропозиціями найчастіше звертаються до Нововолинської міської ради, дізнавалися наші журналісти.
Понад 30 петицій від нововолинців можна побачити у єдиній системі місцевих петицій на сайті міської ради. Нагадаємо, новий електронний сервіс почав діяти у Нововолинську з початку березня. Суть проекту полягає в тому, що пропозиція від мешканців міста, яка набирає 200 підписів у двотижневий термін, повинна бути розглянута виконавчими органами міської ради.
Усього за проаналізований період, а це із 7 березня по 8 квітня 2016 року, до Нововолинської міської ради надійшло 32 електронних петиції. На 5 з них триває збір підписів, 5 підтримані. І станом на сьогодні, 8 квітня, на усі з них дано відповідь. 12 не підтримані мешканцями міста і 10 відхилено модераторами. Серед основних причин відхилення є порушення пункту 1.4 порядку подання та розгляду електронних петицій, адресованих Нововолинській міській раді, у якому йдеться, що громадяни можуть звертатися із петиціями до міської ради з питань, що стосуються її повноважень, визначених Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні та законами України.
Часто мешканці просто не до кінця можуть сформулювати свою думку, коли, приміром, у петиції є констатуюча частина, але не викладено, власне, прохання чи пропозиція, за яку потрібно голосувати. І ще одна, так би мовити, проблема – це подання громадянами недостовірних даних. Коли, приміром, мешканці реєструються у системі електронних петицій не під своїм іменем або замість прізвища ім'я по батькові пишуть якісь літери. Хочу відразу попередити, що коли громадяни прийшли на коректну реєстрацію у системі і підписують петиції, то їхні підписи будуть автоматично відраховуватись модератором. Також дуже цікавий, навіть комічний випадок у нас трапився буквально в перші дні, коли почала працювати система. Коли ми отримали петицію про ремонт та будівництво спортивних майданчиків у місті, і автором її був Віктор Федорович Янукович. Зрозуміло, що модератор відправив запит на підтвердження особи. Відповіді ми так і не отримали, але за кілька днів цю ж петицію було надіслано вже під справжнім іменем автора. Мені не завжди зрозумілі такі дії мешканців, адже, зрештою, ідея і ціль петиції благородна.
Так нововолинці просять відремонтувати дороги, впорядкувати дитячі майданчики, організувати зони відпочинку, забезпечити безкоштовне харчування дітей військовослужбовців та запровадити систему електронних закупівель «Прозоро».
Якщо аналізувати за темою звернень, то найбільше нововолинців турбує питання благоустрою та будівництва. У цій категорії надійшло 8 електронних петицій. Стосовно транспорту та доріг – 3 петиції. У розділах «Екологія», «Економіка та фінанси», «Житлово-комунальне господарство» – по 2 петиції. «Освіта, промисловість та підприємництво», «Соціальний захист та охорона праці» – по одній, а також у розділі «Інше» – 2 петиції.
Керуюча справами міськвиконкому Вікторія Магдисюк наголосила, електронні петиції до влади мають таку ж силу, як і письмові звернення. Зрозуміло, що велика кількість звернень до органів міського самоврядування свідчить про те, що у громади є багато проблем, які потребують розгляду та вирішення. Однак, мабуть, не всі автори розуміють, що електронне звернення аж ніяк не відрізняється від будь-якого іншого, а його публічність не означає, що це побажання виконають.
Також ми стикнулися з тим, що не усі громадяни до кінця розуміють процедуру розгляду петиції. Тому ще раз наголошу, після того, як електронне звернення набрало необхідну кількість голосів, у модератора є 2 дні для того, аби передати його на розгляд. Після чого міський голова визначає відповідальний виконавчий орган і уже той дає висновок. Тому не завжди електронна петиція, яка навіть підтримана мешканцями, буде винесена чи на сесію міської ради, чи на засідання виконкому, і не завжди буде прийнято позитивне рішення з цього приводу.
Зрозуміло, що підготувати петицію та зібрати 200 голосів для її розгляду значно простіше, ніж зібрати живі підписи. Опріч цього, це дає можливість оперативно звернутися до влади. Письмові звернення на підставі відповідного закону теж мають силу, і їх ніхто не скасовував. Тому якщо ваше звернення зареєстровано у будь-якому владному органі, обов'язково у визначений термін вам мають надати відповідь.
До Всесвітнього дня здоров'я у Нововолинській центральній міській бібліотеці провели велнес-тренінг «Бережи здоров'я змолоду» для учнів перших-других курсів вищого професійного училища. Бібліотекар Ірина Кухарук ознайомила присутніх із поняттям велнес та його завданнями. Молодь із захопленням слухала рекомендації та поради тренерів з фітнес-клубу «Актив» Тетяни Фіськович та Наталії Мельничук, які розповіли про правильне та збалансоване харчування і вправи, які потрібно виконувати, щоб тримати своє тіло у формі. Також спільно з працівниками Волинського обласного благодійного фонду «Карітас Волинь» Тетяною Галицькою та Наталією Гавронською було проведено тренінг про здоровий спосіб життя та вплив шкідливих звичок на молодий організм. Учні мали змогу ознайомитися із викладкою літератури «До здорового майбутнього разом». Працівники Нововолинського міського центру зайнятості провели бліц-навчання, у якому взяли участь представники 19 економічно активних підприємств міста та головний державний інспектор відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів. Дотримання роботодавцем трудового законодавства – це запорука стабільного та прибуткового бізнесу, гарантія уникнення проблем як із найманими працівниками, так і з відповідними органами, уповноваженими здійснювати контроль за дотриманням вимог трудового законодавства. У зв'язку із набуттям чинності постанови Кабінету міністрів України від 3 лютого 2016 року про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 17 липня 2013 року про затвердження порядку накладання штрафів за порушення законодавства про зайнятість населення. Розпочав бліц навчання директор Центру зайнятості Ігор Кантор, який розповів про мету зустрічі, ознайомив зі складом учасників та порядком проведення. Також презентував послуги служби зайнятості для роботодавців. Продовжила зустріч головний державний інспектор відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів Олена Полоскова, яка зосередила увагу присутніх на основних статтях Кодексу законів про працю України, зокрема щодо відповідальності за порушення законодавства про працю, порядку накладення штрафів за порушення законодавства про зайнятість населення. Зупинилися на типових порушеннях законодавства про працю, виявлених при перевірках, несвоєчасна виплата заробітної плати, відпускних та розрахункових працівникам, надання щорічних відпусток, проведення і виплата заробітної плати до законодавчо встановлених розмірів, незастосування надурочних годин на підприємстві. Також розповіла про терміни подання повідомлення про прийняття працівників до фіскальної служби, розмір штрафних санкцій за порушення законодавства. Під час проведення бліц-навчання співрозмовники активно обмінювалися думками та дійшли згоди, що проведення таких навчань корисне та необхідне в подальшому для попередження порушень у сфері законодавства про працю та зайнятість. Відбулося підсумкове засідання атестаційної комісії управління освіти виконавчого комітету Нововолинської міської ради, у ході якого прийняли рішення про атестацію 114 педагогів, закладів та установ міста.
Серед них атестацію на відповідність займаній посаді пройшли 25 керівних працівників загальноосвітніх навчальних закладів та Нововолинського міжшкільного навчально-виробничого комбінату. 30 педагогам присвоєно кваліфікаційну категорію «Спеціаліст вищої категорії». 7 отримали звання «старший учитель», стільки ж – учитель-методист. Ще одне педагогічне звання – вихователь-методист. Решта педагогів атестувалися на відповідність раніше присвоєних кваліфікаційних категорій «спеціаліст вищої категорії» та педагогічних знань «старший учитель», учитель-методист, старший вихователь, вихователь-методист та керівник гуртка методист. На цьому ставимо крапку. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом СТН. Я бажаю вам вдалих вихідних. На все добре і до зустрічі!